Бурштинська територіальна громада – це серце Опілля, розташована на перехресті важливих транспортних шляхів між Івано-Франківськом, Львовом та Тернополем. Тут проходять автотраса національного значення Х нуль дев'ять та залізниця. Це відкриває широкі логістичні можливості для бізнесу, туризму та розвитку співпраці з іншими регіонами. Громада охоплює дев'ятнадцять населених пунктів, об'єднаних у десять старостинських округів з центром у місті Бурштин. Загальна площа громади понад двісті квадратних кілометрів, населення близько двадцяти п'яти тисяч осіб. Це працьовиті, ініціативні, віддані своїй землі люди. Рельєф громади мальовничий, широкі долини, пагорби, ліси, водосховище, річки Гнила Липа та Дністер. Сьогодні Бурштин – енергетичне серце регіону завдяки одній із найпотужніших електростанцій Західної України – Бурштинській ТЕС. Але громада рухається далі до економіки майбутнього. У дві тисячі двадцять п'ятому році індустріальний парк «Бурштин» увійшов до державного реєстру. На площі понад двадцять гектарів розгортається платформа для інвестицій, переробної промисловості і нових робочих місць. Поруч ще один проєкт – приватний парк «Грінлактік». Загалом громада має двісті двадцять гектарів земель для подальшого індустріального розвитку. Водночас у громаді активно розвивається малий і середній бізнес. Понад чотириста компаній та вісімсот підприємців працюють у сфері переробки, будівництва, обслуговування в аграрному секторі. Є також унікальні крафтові виробництва. У громаді діє розгалужена мережа навчальних закладів від дитячих садків до ліцеїв. Педагогічні колективи працюють над тим, щоб кожна дитина мала рівні можливості для розвитку. Є два престижні коледжі – енергетичний і торговельно-економічний. Тут молодь з різних куточків України має змогу здобувати якісну освіту. Музична школа, гуртки, муніципальний оркестр, палац культури «Прометей». Усе це творить культурне обличчя громади. Бурштинська громада активно підтримує спорт та здоровий спосіб життя. У місті діє спортивний клуб «Бурштин», де займаються понад шістсот дітей. Плавальний басейн «Дельфін» щорічно приймає понад десять тисяч відвідувачів. Проводяться обласні турніри з плавання. Громада береже історичну пам'ять. У старій частині Бурштина височіє символічна могила борцям за волю України. У сквері Небесної Сотні встановлено стелу пам'яті героїв та меморіал сімдесяти загиблим воїнам громади з кованою фігурою Архангела Михаїла. Висаджено алею сакур у пам'ять про полеглих воїнів. У селі Бовшів діє музей Героя України Дмитра Коцюбайла Да Вінчі. Бурштинська громада глибоко духовна. Тут діє велика кількість храмів, які є не лише релігійними центрами, а й хранителями традицій та єдності.
У Новому Мартинові є унікальне духовне місце – історико-релігійний центр «Гора над Дністром». Щороку це місце об'єднує сотні віруючих прочан на деканальній прощі. Саме тут поєдналися історія, духовність та краса природи, створюючи гармонійний баланс для відпочинку та молитви. Місто Бурштин має майже півтисячолітню історію. Тут збереглися архітектурні та історичні перлини. Костел Пресвятої Трійці початку вісімнадцятого століття, церква Чесного Хреста початку дев'ятнадцятого століття, унікальна каплиця-усипальниця родини Скарбиків Яблоновських. А музей «Берегиня» відкриває для відвідувачів світ народних традицій, вишивок та ремесел Опільського краю. Тут зберігається понад півтори тисячі експонатів. Громада має особливий туристичний потенціал. Касова гора – комплексна пам'ятка природи загальнодержавного значення, частина Галицького національно-природнього парку. Тут ростуть рідкісні рослини, мешкають червонокнижні тварини, облаштовано оглядові майданчики, звідки відкриваються неймовірні краєвиди. Бурштинське водосховище, більш відоме як море, місце для риболовлі, спокійного чи активного відпочинку, прогулянок. А ще це орнітологічний рай. Тут фіксують понад сто видів птахів, для спостереження є спеціальні оглядові вежі. Улюбленим місцем відпочинку для мешканців громади є також паркова зона. Тут облаштовані доріжки, сходи до води, безбар'єрний доступ для людей з особливими потребами. Парк прикрашають дерев'яні скульптури, які створили митці з різних куточків світу. Тут обширна зелена зона, де громада планує створити сучасний рекреаційно-туристичний простір. Бурштинська громада – це більше, ніж територія. Це громада людей, які будують, бережуть і надихають. Тут поєднується енергія розвитку, сила історії, краса природи та духовна глибина. Це громада майбутнього з відкритим серцем і великим потенціалом.